Привіт, привіт! Доця сьогодні скуплялася в АТБ, заходила і купила вона такі продукти. Корм собаці ось такий, вже половинку ми відрізали. 60 гривень, 59,90. Яйце куряче 37 гривень 60 копійок за десяток. Ось такі яйця. Томати, помідорчики рожеві по 70 гривень 95 копійок, 69,95. Тут їх на 626 грамів на 43 гривни 79 копійок. Авокадо. Авокадо по 171 гривні 95 копійок за кілограм. Тут 136 грамів на 23 гривни 39 копійок. Сир плавлений, не плавлений, м'який, фелата. Сир фелата. Так, а написано, що він м'який. Ось дивіться, в чекові. М'який, 230 грам. Преміале філата. 45% жирності, 70 майже гривень за коробочку. Закуска пікнік 200 грамів з буженинкою. Закуска 34 гривни. Рулет. Ось такий рулетик курячий. 600 грамів його. І коштує він по 221 гривні 33 копійки. І за ці 600 грамів 133 гривни 72 копійки заплатила доця. І лаваш. Лавашик вірменський, 2 штуки, 230 грамів, 18 гривень 90 копійок. Ну так, чимало витратила доця. Ну, грибочки, з них добрий супчик зварити. Смакота. Всім гарного настрою, отакого насправді кольору грибочки яскравого. Пока-пока!